Поїхали!
Привіт, друзі! Вітаю вас на каналі Charizmatic Gaming. Ми починаємо. 4 роки тому в World of Tanks стартував марафон, за який можна було отримати польський СТ 8 рівня CS52 LIS. З того часу минуло немало часу, але ця машина не втратила свою актуальність і її присутність в рандомі далеко не рідкісне явище. По характеристиках цей танк звичайнісінький СТ, без додаткових механік, без суперброні, барабану, пневмопідвіски, кондиціонера в салоні чи ще якихось приколюх, які б хоча б теоретично давали йому перевагу над іншими танками в грі. Це, здається, колись мало назву баланс, а от наскільки цей баланс збалансований і в які цифри результативності цей танк може, ми і спробуємо дізнатися у цьому відео. Для того, щоб бути максимально об'єктивним, я створив мод, який збирає всю статистику бою, зберігає її та опрацьовує, і саме про ці результати я хочу вам і розповісти. На жаль, свій реплей з грою на CS52 я не записав, а на WoTreplays з 11 листопада щось пішло не так, і там немає змоги чи то додати реплей, чи скачати, тому на задньому фоні буде мій бій на об'єкті 780. Так от, 100 боїв, 12 годин реального часу гри, майже 200 пройдених кілометрів, більше тисячі пострілів, 123 знищених танка противників дали змогу отримати картину того, що це за звір CS52 LIS та з чим його їдять, як він фармить срібло, досвід, що там в нього з реальними цифрами бронювання, тобто як він танкує, яка в нього точність, який відсоток пострілів пробиває противників, який відсоток тих снарядів, що потрапили по цілі, пробивають її, який середній ранг по досвіду команді в мене на ньому вдалося тримати, і ще багато показників, які ви не знайдете більше ніде в інтернеті. Всі бої на цій машині були зіграні мною на моєму аккаунті, якому вже 12 років, моїми руками, не вибираючи кращі чи гірші бої. В статистику потрапляли бої, де я брав медалі воїна чи майстра, так і ті, де я зливався з нулем на 20-й секунді першої хвилини гри. Було й таке. Відразу пропоную спуститися в коментарі і від душі мені напихати за мій відсоток перемог. Аккаунт вже дорослий, йому через декілька років потрібно вступати до університету, а новий, задля красивого відсотку перемог, скажу чесно, мені качати впадло. І доки ви там, пропоную зробити те ж саме за мій відсоток перемог саме на CS52. Лише 50. Виправдовуватимуся лише тим, що грав я на цьому танку після 3-місячної паузи. Пропоную розпочати з точності цього танку. Цей показник, як і інші, поки що немає з чим порівнювати, тому 72% здаються цифрою непоганою. Але скажу по секрету, це один з найгірших показників серед танків, по яких в мене зібрана статистика. 54,6% пострілів пробивали танк противників, а це вже вищий показник за середній. Так, я нічого не плутаю, 72% пострілів потрапляють в ціль, і лише 54,6% її пробивають. З тих пострілів, що потрапили по цілі, 76% її пробивають, і це вже непогано. Ось такими цифрами можна описати гармату цього танку. І далі, порівнюючи ці цифри з результатами інших танків, можна буде точно сказати, де краща гармата, а де кращий снаряд, чи його, наприклад, швидкість.
Якщо глянути вже на зібрану статистику, то гармата саме CS52 LIS показує результати значно нижчі за середні. Сюди ж додам кількість пострілів в середньому за бій 10, максимум 28. Пробиття противників кількість разів в середньому 5,6, максимум 17. Пошкоджено саме машин противників 4,3, максимум 10. В середньому за бій я наносив 1600 шкоди по противнику, з них 445 з дистанції понад 300 метрів. Максимум нанесеної шкоди склав 5300 і максимум з дистанції понад 300 метрів 2400. Асист. Засвітив 2300 максимум і 342 в середньому, і судячи з цього, світляк з нього так собі. Плюс сюди ж додам 75 противника за бій було в середньому засвічено мною. Асист за збиту гусеницю 1500 максимум і 95 в середньому. Сумарка, це нанесена шкода плюс асист, майже 6000 максимум і 2000 в середньому. І тут не зупинимося. Я розумію, що кіберкотлет з відсотком перемог 60+, ця цифра буде набагато більша. Чесно кажучи, мені на це пофіг, але я глянув на статистику інших танків, то виходить 2000 в середньому виконанні лиса, це не такі вже й погані цифри. А якщо поглянути на статистику на порталі Tomato.gg, то в середньому цей показник у гравців на CS52 LIS складає на декілька пунктів менше, ніж у мене. А тут взагалі стоп, я забув розповісти про головне. Всю статистику, що я збираю на премтанках, я збираю виключно на звичайних снарядах. БК у мене лише 5 голдових снарядів, на всякий випадок, і 3 фугаса, і все, крапка. Грав би на фулголді, ці цифри були б дещо інші. Фраги. Максимум 7, в середньому 1,23. Відсоток від нанесеної шкоди команди в середньому 9,3, а максимум ну прям круто, 34. Більше ніж третина всього дамагу, що нанесла моя команда. Про броню. Показник витанкованої шкоди 421 в середньому і 2,5 максимум. І це як для СТ дуже непогані цифри. В середньому мені за бій наносили 1200 шкоди, а це вже трохи забагато, але тут відіграв свою роль низький відсоток перемог та виживання. До речі, забув сказати про відсоток виживання, з ним також не склалося, лише 35%. А далі буде цікавинка. Як ви думаєте, скільки в середньому World of Tanks триває бій? За 100 битв на CS52 LIS середня тривалість бою склала 7 хвилин та 20 секунд. Чесно кажучи, я чомусь був впевнений, що ця цифра буде значно меншою. До речі, найкоротший мною зафіксований бій тривав 4 хвилини та 24 секунди, такий собі турбозливчик. Середній показник того, скільки часу в бою жив цей танк, склав 5 хвилин та 32 секунди, а це 77,5%. По витратній частині всі вогнегасники, ремки та аптечки я не беру в розрахунок. Я вже багато років затарююсь з ними зі знижкою 50%, не всі гравці так роблять, та й рахувати це не зовсім виходить, тому цим ми нехтуємо.
Ремонт. Максимум 9900, в середньому 8400. Поповнення боєкомплекту максимум 20 тисяч, в середньому 14. І саме цікаве – фарм. Тут в мене два пункти. Фарм без прем аккаунту в середньому 25 300 і максимум 73 тисячі. З премом ситуація краща, в середньому 44 300, максимум 119 тисяч. Підсумовуючи все, можу сказати, що по комфорту гри танк відчувається непогано, і його можна використовувати як основного фармера на аккаунті, так і час від часу вигулювати його з ангару за новими відчуттями та враженнями. А про ваші враження від цього відео можна написати в коментарях та висловити їх у вигляді підписки на канал. Дякую за перегляд та до зустрічі у нових відео на каналі Charizmatic Gaming.